Разом із вами розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «Візит». І цієї години до вашої уваги свіжий випуск новин «Наш час». Вітаю і дякую за довіру. Тож 20 листопада на календарі і маємо 635-й день протистояння повномасштабному вторгненню Росії. Що відбувається на фронті і у прифронтових громадах, аналізуємо насамперед. Протягом минулої доби російські війська обстріляли територію 9 областей України. Загалом з різних видів озброєння – міномети, танки, артилерія, РСЗВ, ОТРК, ударні БПЛА та тактична авіація. Були атаковані 94 населені пункти та 60 об'єктів інфраструктури. Зокрема, з найбільш постраждалих внаслідок російських ударів опинилась Запорізька область. Зафіксовано 61 ворожий удар по 16 населених пунктів області. Надійшло 4 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали, повідомляють у Запорізькій ОВА. Також упродовж минулої доби російські терористи обстріляли щонайменше 18 населених пунктів Харківської області. Ну а вже сьогодні, рано вранці, ворог обстріляв Куп'янський район. Пошкоджено приватний будинок, господарчі споруди та приватний автомобіль. Попередньо без постраждалих. По Херсонщині за минулу добу росіяни здійснили 51 обстріл, випустивши 323 снаряди з різного озброєння. По самому Херсону ворог випустив 30 снарядів. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Через російську агресію 6 людей дістали поранення, з них одна дитина. Ну а вже сьогодні зранку рашисти знову атакували незламне місто Херсон. Зокрема, під удар потрапила автостоянка приватного транспортного підприємства, внаслідок чого, на жаль, загинули двоє водіїв. Ще одна людина поранена. Пошкоджено автомобілі, а також житловий будинок. Щодо ситуації на фронті, то минулої доби російські окупанти вели штурмові дії на 4 напрямках. Відбулося 46 бойових зіткнень. Українська авіація завдала 2 удари в районах зосередження особового складу противника, а підрозділи ракетних військ уразили 2 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 3 склади боєприпасів противника.
Тим часом, за повідомленням Генштабу, українські захисники ліквідували за минулу добу ще 640 окупантів і розгромили чимало ворожої техніки. Загалом від початку повномасштабної війни ЗСУ відправили на той світ понад 319 тисяч російських терористів. Ну а далі для вас новини від кореспондентів телекомпанії «Візит». Вкотре нагадую, ми в ефірі щодня по буднях о 18 та о 20:40. Наші інформаційні звіти шукайте на офіційних сторінках в Інстаграмі, Телеграмі, на Ютубі і у Фейсбуці. Доєднуйтесь до лав наших підписників. А також тримаємо стрій і слава Україні!
Профсоюзна організація нашого закладу була повідомлена адміністрацією закладу, яка знаходиться у нас в місті Полтаві на вулиці Медичній, 1. Це було 12.10 цього року, що з січня 2022 року стаціонарне відділення нашого закладу буде закрите. Пацієнти, ну, будуть лікуватися в обласному закладі з надання психіатричної допомоги в місті Полтава.
Ми маємо всі хворі конституційне право вибирати місце, де ми хочемо отримувати допомогу, і лікаря, якого ми вибираємо, а нас оставляють без права вибору.
Вже ліквідований психоневрологічний диспансер, який не змогли відстояти персонал і пацієнти, перетворили на яблуко розбрату. За майно і територію тепер чубляться міська та обласна влада. Остання прохає про передачу приміщення до спільної власності територіальних громад. Позиція групи кременчуцьких обранців – відмовити, майно згодиться і місту.
Цих диспансер там немає?
Немає.
Так, давайте його закрили. Так давайте попросимо, щоб вони нам передали це приміщення до міської.
Вони не можуть, воно у них не на балансі.
А у кого?
Ні в кого, у них немає ніяких документів. Ти ж слухайте, що
А для чого ж ми тоді землю передаємо? Є пропозиція, поки це відмовити, або зняти з розгляду, а звернутися про передачу до комунальної власності, та й все.
Вже на сесії міськради відмовити області вирішили більшістю. Зокрема, у сесійній залі лунало про обласну зраду і геноцид.
Пани голови чи замголови, чи хто там обласної ради вирішили, що все солоденьке вони візьмуть до себе в ручки. І цими ручками написали нам листа про те, що віддайте нам приміщення і землю. Так, шановні друзі, людей лікуємо ми, громада, допомагаємо людям ми, а ви хочете торгонути землею, торгонути приміщенням і заробити собі на, де вони там зараз всі ділися. Виїхали за кордон, дай Бог повернуться, тому що кажуть, що можуть і не повернутися.
І я не розумію, як можна писати такі листи. Ви в Кременчука закрили наркодиспансер, ви закрили психдиспансер, ви зараз закриваєте кожвендиспансер і хочете з цього кожвен даже вивести столи і обладнання лабораторії. Наступним кроком вони ще закрити можуть станцію швидкої медичної екстреної допомоги. Ну чого? Логіка така сама, або станцію переливання крові, або онкодиспансер. Ну, у них ще вибір є, тобто там же у них ще на каденцію є чим займатися. Ну, чимось треба руки зайняти, от вони їх і займають.
Не дамо, Віталій Олексійович, не дамо. Це схоже на геноцид Кременчука.
Да.
І після цього депутатів понесло. Серед іншого жалілися, яким населеним пунктам завдяки підтримці обласної влади вдалося вирватися з аутсайдерів і, як результат, наробити лиха з військовим ПДФО.
Я в'їжджав сьогодні через Ростошинці в Полтаву. В Ростошинцях в полі, в якому комбайни працювали ще осінню, плитку кладуть. У мене є фото, я групу зараз тротуарну. Ну, Ростошинці багате село, в ньому зареєстровано кілька платників військового ПДФО. От, в принципі, за таких, як вони, вибачте, забрали усіх.
Серед 11 питань, розглянутих публічно, міські обранці акцентували на зверненні до Офісу президента та Полтавської ОВА щодо присвоєння звання Героя України посмертно майору Геннадію Сові. Батько полеглого звертався до різних інстанцій, проте за 5 місяців поневірянь зрушень немає.
Я трошки нагадаю, хто такий Геннадій Володимирович. Він 24 лютого 2022 року самостійним добровольцем мобілізувався. Проходив, до речі, він служив, але потім був звільнений. А прийшовши на службу, першим напрямком, де він воював, це був Авдіївський, де він зустрів один колону бронетехніки, остановив її. Потім був ранений, але не зробив все, щоб захистити свій підрозділ, і закрив тілом свого побратима. Був поранений. Після одужання знову був направлений на інший напрямок, южний. І там знову проявив героїзм, участвував в різних боях і був поранений, і від поранення він помер. Серце не витримало. Дійсно проявив героїзм, і це відзначено було і міністром, безумовно, головнокомандуючим різних видів Збройних сил України.
У результаті 33 голосами депутати підтримали подання щодо присвоєння звання Герой України посмертно Геннадію Сові.
Фура лежить поперек дороги. 20 листопада близько 8:40 в селі Супрунівка Полтавського району перекинувся вантажний автомобіль «Рено Магнум». Внаслідок ДТП на автодорозі Київ-Харків тимчасово ускладнений рух. На місці події працюють поліцейські та рятувальники. Вживають заходи щодо приведення дороги в безпечний для руху стан. У Кременчуці чергова хвиля замінувань. Сьогодні замінували деякі медичні та навчальні заклади. Наразі правоохоронці перевіряють цю інформацію.
За минулу добу і сьогодні зранку надійшло ряд повідомлень про замінування. Вчора в вечірній час надходило повідомлення про замінування торгівельних центрів в місті Кременчуці. На ранок понеділка ми маємо чергове повідомлення про замінування саме шкіл на території Полтавської області. Наразі кінологи, поліцейські слідчо-оперативні групи працюють по перевірці даної інформації. Є обов'язковість перевіряти всі навчальні заклади, так як є небезпека як персоналу, так і дітям, які перебувають в навчальних закладах. Просимо з порозумінням відноситися до роботи правоохоронців, оперативно проводяться заходи та в подальшому буде продовжено навчальний процес.
На Полтавщині мікроавтобус з'їхав у кювет та перевернувся. Дорожньо-транспортна пригода сталася 20 листопада близько 8 години ранку у селі Лелюхівка Новосанжарської громади Полтавського району. За попередньою інформацією поліції, 53-річний водій зупинив мікроавтобус на узбіччі, після чого транспортний засіб сповз у кювет та перекинувся. В салоні мікроавтобуса пасажирів не було, водій також не постраждав. Від снігу та снігової каші розчищено майже 700 кілометрів автошляхів. Про це повідомляє Служба відновлення та розвитку інфраструктури. Всі автомобільні дороги державного значення знаходяться в проїзному стані. Протягом ночі підрядники проводили ліквідацію наслідків негоди, яка була викликана південним циклоном. В роботі було задіяно 58 механізмів та 76 робітників. Для обробки покриття використано 785 тонн протиожеледної суміші. До Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом проходить Європейський тиждень тестування на ВІЛ. У жовтні 2023 року в Україні офіційно зареєстровано 960 нових випадків ВІЛ-інфекцій. У 274 пацієнтів діагностовано СНІД, а 121 людина померла від СНІДу. В Україні кожна друга людина з ВІЛ не знає про свій статус. На ранніх стадіях ВІЛ не має жодних симптомів. Що раніше дізнатися про ВІЛ, то швидше розпочнеться лікування. Тестування відбуватиметься на всій території України. Кожен житель Кременчука може пройти це обстеження у свого сімейного лікаря, а також у лікаря-інфекціоніста за місцем проживання. Тестування безоплатне, конфіденційне, безболісне та здійснюється за допомогою експрес-тестів. Все, що необхідно – крапля крові та 15 хвилин часу.
18 листопада у місті Дніпро відбувся всеукраїнський турнір з дзюдо серед дівчат «Українка». Він зібрав майже 200 юних дзюдоїсток від 10 до 15 років з різних міст України. Юні кременчуцькі спортсменки показали гарні результати, здобули перше та третє місця у різних категоріях. А саме перше місце у ваговій категорії 36 кг Єва Волошина, третє місце у ваговій категорії 52 кг Анна Бухарова.
І знову наше місто у жалобі. 13 листопада на Донеччині під час виконання свого бойового завдання загинув наш земляк, захисник, військовослужбовець Володимир Семенов. І сьогодні до стін міського палацу культури прийшли кременчужани, аби провести нашого героя в останній путь.
Сьогодні ми в останній путь проважаємо солдата Семенова Володимира Віталійовича, який народився в нашому місті 7 червня 2003 року. Він закінчив нашу 11-ту школу, потім 26-те професійне технічне училище, був призван до Збройних сил України на срочну службу, пішов служити. Там йому, так і як це був хлопець такий високий, спортивний, дуже відповідальний. Йому предложили перейти на контракт. Він підписав контракт з командиром частини. Деякий час він служив в Києві, але його підрозділ був направлений в зону проведення бойових дій. І, на жаль, так сталося. В ході масивного, дуже масивного артилерійського наш Володимир загинув. Це сталося 13 листопада цього году біля населеного пункту Північне, це Донецька область. Дуже жаль. В нього залишилось батько, мати. В тому році він одружився. У нього дружина Діана. Тут біля труни. Тут багато його викладачів, як зі школи, так і з училища, там, де він навчався. Ну, така судьба. Дуже молодий, дуже молодий.
Така втрата. Ніхто не очікував, що так воно станеться. Но хлопець був патріотичний, хлопець був дуже веселий, дуже відповідальний. Він не міг оставатися сторонь о том, що в його країні війна. Тому він так поступив. Це його був вибір. Підписати контракт і йти воювати. Ви знаєте, що ті, хто на строковій службі, вони не залучаються в бойових діях, їх не посилають в зону бойових дій. Але наш Вова такий. Він підписав для того, щоб їхати. І маленький осколок обірвав його життя. Один маленький осколок. Він був в захистах в шоломі і броніки, а вона збоку така, як зміючий укус. Через плече попала к нему туди. Дуже жаль. Дуже жаль таких хлопців. Дуже жаль. І красивий, і молодий. Війна нікого вона не жаліє. І це наші герої, це наші хлопці. Йому 20, а він рвався на передову. Вічна пам'ять нашим героям. Оце дійсно наші герої.
Володимир був нашим учнем. Це один із найкращих учнів. Дитина, яка хотіла мати незвичайну професію кухаря, кондитера і отримала її, який був учасником всіх заходів. Дуже добре грав на гітарі, танцював, захищав честь нашого навчального закладу і був переможцем конкурсів у Полтаві. Ми намагалися допомагати йому, купляли йому і бронежилет, і прибор ночного бачення. Хвилююся, не можу говорити. Серце щемить, болить душа. Що зробили ці наші сусіди із такими дітьми, як 20 років? Я запрошувала його, і він розповідав на уроках, на годинах спілкування з нашими здобувачами освіти зовсім-зовсім недавно. Хочеться кричати на весь світ, хочеться зупинити цю війну, нікому не потрібно. Вони віддають, ці захисники, наші діти, віддають своє життя ось там, на тому передку, на тих нулях. За що ми боремося за свою землю? І про це говорив Вовчик. Це була дуже хороша дитина, спокійна, витримана, тиха. Не йде з голови, і з розуму, і з очей. Той танець На нашому подвір'ї навчального закладу у фраці в тому. Все це все було. І вже тепер ніколи не повториться, але в пам'яті, вічна пам'ять таким людям. Спасибі й низький уклін їм.
Це була зовсім випадкова зустріч. Ми плели маскувальні сітки в приміщенні 26-го училища, а Вова приїхав після Бахмуту. Він планував зустрітися з викладачем і випадково зайшов в наше приміщення. Але, мабуть, Всесвіт не робить нічого випадкового, бо ми цього сонячного хлопчика з такими сумними очима, які бачили жахіття Бахмуту вже на той час, зразу прозвали внучком. Він не наш родич, але це дитина, яка стала нашою. Ми спілкувалися з ним майже щодня. Він присилав смішні відео про те, як напередодні дня народження його покусали 14 бджіл, вони йшли на виконання завдання, і він йшов першим, як, мабуть, завжди. 14 бджіл за обличчя і декілька за вуха. Я злякалася, казала, що це потрібно до лікаря. Він сміявся і казав, після Бахмуту лікар, бджіли. Йому було смішно. Так, в училищі ми провели ярмарок. Ми намагалися йому допомагати у всьому. Все, що він прохав, ми намагалися йому відправляти, і це так і було. І бронік, і каска, яку він хотів, і нож, який він зламав в Бахмуті, але новий був не гірший, як він казав. У мене купа відео є від Вовчика. І знаєте, оця фраза, яку він нам казав після кожної нашої посилки, після всіх наших розмов, була така: «Дякую, я вас всіх люблю». Ми його теж любимо. Хоч і пішов він вже на небо. Вічна пам'ять тобі, наш внучок.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щире співчуття рідним, друзям та побратимам нашого такого ще молодого, але хороброго і відважного українського воїна-захисника Володимира Семенова. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.